Всім привіт! 29 листопада. Садимо полуницю. Хочете вірте, хочете ні. Прямо тако по цілині перегоралось і вперед. Під шнурочку тут ось сортів набрав там десяток різних, буду розмножати. І в перспективі от тут буде зо три теплички і буде полуниця в теплицях. Стартуємо з малого. З ось такого рядочка. Кому цікаво конкретно, які сорти тут, пишіть коментарі. Пишіть взагалі, як, в кого які думки насчет такого діла. Чи буде з цього діла щось чи ні, чи буде врожай чи ні. Буде цікаво почитати по ось такій цілині. Як бачите, погода не дала зайти мотоблоком сюди. Робимо все вручну. Не шукаємо легких шляхів, як говориться. Ось так лопатами розкидаємо це все вліво-вправо і собі вперед. Болото якраз посприяє, щоб вона прийнялась, якщо мороз не вдарить. Думаю, що буде діло. Далі буде там, скільки там соток за 20, мабуть. Теж розпланірую зараз рядки. Садиться малина. Біля в районі 200 корчиків. Зараз покажу як. Тоже бадаємося з цією цілиною. Не знаю, на відео видно чи ні. Ну теж тако ось. Типа з такого. Тако лопатою мах-мах вліво-вправо. Та й під рядочки собі роблю, бо вже время піджимає. Треба посадити, щоб прийнялося. Я думаю, що зима дасть прийнятися. Варіантів нема. Буде 6 рядків, приблизно по 80 метрів.
Поки що так. Пишіть коментарі. Може, хтось займався, може, хтось знає, може, хтось щось підскаже навіть. Буде цікаво прочитати. Всім дякую, пішов і далі працювати.